Друзі, сьогодні приготуємо овочевий шніцель з баклажанів та кабачків з хрусткою горіховою скоринкою. Чудовий смак та різноманітність на нашому обідньому столі. Беремо два яйця, перець, сіль, розмішуємо до однорідного стану. Потім подрібнюємо волоські горішки ножем або ж спеціальним подрібнювачем, попередньо можна їх трішки підсушити на пательні. Всипаємо їх до панірувальних сухарів, додаємо коріандр подрібнений, сухий часник, паприку, змішуємо. Тепер беремо баклажан і кабачок, відрізаємо у них хвостики та нарізаємо на пластини товщиною до одного сантиметра. Так при приготуванні овочі залишатимуться всередині трішки хрумкими. Якщо ж ви полюбляєте, щоб вони були повністю м'якими, нарізайте на більш тонкі пластини. Далі беремо борошно, яєчну суміш та сухарі з горіхами. В такій же послідовності будемо їх панірувати. Спочатку обвалюємо в борошні, потім занурюємо в яйце та перекладаємо до сухарів з горішками. Горішки тут не дуже дрібні, тому в готовій страві будуть добре відчуватись. На пательні розігріваємо достатню кількість олії, щоб повністю покрила дно, та викладаємо туди овочевий шніцель. Обсмажуємо з двох боків на середньому вогні до золотистого кольору та хрумкої скоринки. Кількість всіх необхідних інгредієнтів буде в кінці цього відео та в описі під ним. Потім викладіть овочі на паперові рушники, щоб поглинути залишки олії, але так як вони смажаться в паніровці, то поглинають набагато менше жиру, аніж без неї. Зробимо ще соус. Беремо сметану, петрушку, сухий базилік, чесничок через прес, трішки солі і все змішуємо. Овочі виходять ніжними та соковитими всередині, а зверху хрустка горіхова скоринка в поєднанні зі сметанно-чесноковим соусом. Це дуже смачно! Спробуйте зробити такі овочеві шніцелі та розкажіть в коментарях, як вам їх смак. Обов'язково приготуйте та посмакуйте, та поділіться цим відео з друзями. А я бажаю всім миру і злагоди і смачного життя!